Яка смачна кашка. Каже, приготувала собі їду, а я. Гречана кашка з горішками. Будеш? Якщо що, в мене каша з гречкою і з бананом. Кому лишив ту гречку? А тобі ще. Ах ти гамнюк. <laughs> На. На, кіць, іди шукай. Ясно, ти будеш просто сидіти і дивитися, як я їм. Може, тобі банана? На тобі банан. От такий бананчик. Тримай банан. Там гречка, тут банан. М, Ясно, що ти ту гречку не їв, бо я тобі без банана дала. Все, наївся. Барсік, ти наївся, кіцю, та? Наївся, та? Банан сподобався? Сподобався. Ну, ясно. Отак, кіт вісім кілограм. З чого би то?